Сьогодні обговорили питання з міністром соціальної політики на форумі з питань виплат, з питань переселення людей. Ми, як народні депутати, як члени міжфракційного депутатського об'єднання ВПО, продовжуємо обговорювати питання проблем ВПО. На сьогоднішній день ситуація загострюється, спілкуємось постійно з місцевою владою, постійно відвідуємо місця тимчасового проживання, вирішуємо питання з житлом, те, яке зруйновано внутрішніх переміщених осіб.
Країні потрібно прийняти закон про соціальне житло. Ми повинні мати чіткі розуміння про те, хто буде вибудувати це житло, на яких умовах буде будуватися це житло, які правила співпраці територіальних громад і держави, а також кому буде надаватися це житло і хто буде отримувати це житло. При вирішенні цього питання ми отримаємо позитивну динаміку у будівництві житла.
Ми стали свідками того, що мільйони людей лишилися житла. Саме під час роботи спеціальної слідчої комісії ми разом з народними депутатами об'їздили багато місць дислокації вимушено переселених осіб. Сьогодні на форумі присутні урядовці, присутня безпосередньо міністр соціальної політики, і разом з виконавчою владою та депутатським корпусом ми все ж таки будемо розробляти вже остаточні документи, які б насправді змогли б відновити справедливість та повернути соціальні гарантії, виплати та надати житло тим, хто насправді постраждав від війни.